Ідея для подарунку своїми руками. Беремо трохи глини і розкатуємо її на дошці. Робимо коло за допомогою чашки, зайву глину прибираємо. Окремо з глини катаємо довгу ковбаску. На бічній частині ковбасі царапаємо глину хрест-навхрест. Це допоможе двом частинам глини краще з'єднатись. Дві частини глини і кінчики ковбаси з'єднуємо між собою. Чайною ложкою, стеками або пальцями ховаємо шов. За потреби додаємо глину на шов. Також не забувайте про нижню частину виробу. Проходимось вологою губкою, відправляємо виріб сохнути на декілька днів. Отримуємо ось такий результат. Нерівності прибираємо за допомогою пилки або наждачного паперу. Акриловою фарбою фарбуємо підставку в два шари і даємо висохнути. З улюблених паперових серветок знімаємо верхній шар і нарізаємо на невеличкі частини. Клей ПВА намазуємо на підставку, розміщуємо зверху серветку. Сухим пензликом розправляємо серветку. Проходимося акриловим лаком в один шар і даємо висохнути. І маємо ось таку підставку, зроблену своїми руками. А так вона виглядає з прикрасами. Дякую за перегляд, всім па-па!